Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що наші оперативні новини в нас в Інстаграмі, Фейсбуці, ну і передусім, звичайно, у Телеграм-каналі та інших соціальних мережах. На минулому тижні уряд, як і планувалося, ухвалив документ щодо початку класифікації посад на тих, в тих центральних органах виконавчої влади, які відповідно до проекту державного бюджету будуть переходити на оплату праці держслужбовців відповідно такої класифікації. Нацдержслужба підготувала цілу низку інформаційних матеріалів, які можна знайти на їхньому YouTube-каналі та інших ресурсах. Окрім того, на цьому тижні відбулось декілька засідань комітетів Верховної Ради, зокрема і з урядовими законопроектами, які в тому числі подавали центральні органи виконавчої влади, які координуються безпосередньо через Кабінет міністрів України. Ну і, звичайно, дуже важлива зустріч із донорами, а також членами комісії з відборами керівника Національної агенції запобігання корупції. Ми е, запевнили наших партнерів, а також членів комісії, що секретаріат Кабінету міністрів України, який покладено технічне забезпечення роботи цього важливого органу, надасть всю необхідну допомогу, адже досвід такої роботи вже є. Окрім того, з боку донорів пролунала пропозиція надати матеріально-технічну допомогу, яка однозначно буде сприйнята, і ми чекаємо якнайскоршого початку відбору для того, щоб запустити важливий процес обрання керівника НАЗК до п'ятнадцятого січня, коли закінчується повноваження нинішнього. Слава Україні!